Друзі, привіт! Хочу вам трошки показати про свій новий станочок, який почав робити. Я, хто не знає ще, свій старий станочок продав, він вийшов з молоточка. Він зараз добре працює на українську армію. Коротше, такі, такі справи. В общем, що по новому станочку? Це вже нова конструкція, так називаємо хобот. Буде чотирьохосьовий. Зараз ми бачимо ві шість, майже вже зібрано. Тут не вистачає фланцю під серво. Тут не вистачає вже робочого стола. Робочий стіл прям буде на цих на каретках стояти. Що я тут використовував? Використовував направляючі пі ем ай. Ось від них, від кареток такі упаковочка двадцять п'ятого типу розміру. Ш В П ті бі ай двадцять п'ять на п'ять, шаг п'ять. Що саме головне, я опори взяв китайські, і мені прийшлось в них замінити підшипничок. Підшипник там стояв отакий. Отакий, він звичайний, радіальний. Номер підшипничка, номер підшипничка тут радіального шістдесят нуль чотири зет. Він звичайний, не радіально упорний. Я його змінив на такий китайський. Ці підшипники інтернет-магазини продають для шпінделів. Посадка все підходить, все чітко, класно, поміряв на люфт, осьового люфта нема зовсім. Це це дуже гарно буде відображатись на обробці. Осьового люфта нема зовсім, радіальний є пів сотки, але я так вважаю, що це так мені обробили края, кінці Ш В П. Я думаю, в цьому нічого страшного не матиме, бо в мене гвинт дуже довгий. В общем, подивимося, подивимося, що буде. Якщо що, тоді будемо щось думати, можливо, обробимо під менший діаметр.
Тут я майже все закінчив. Мені залишилося прокинути під смазку, така от смазка буде, під автоматичну змазку, прокинути трубки, поставити фланець під двигун і робити захист. Все буде в кожухах, все в захисті буде. Виставив, до речі, виставив направляючи в паралельність десь пів соточки. Мастер рейс виставлений до відношення по лінійці, лінійці, лінійка першого класу десь приблизно в соточку. Тут в мене станина майже закінчена, мені треба тільки відвести, обробити е, ці закладні під Ш В П. Така ось перехідна плита, вона шліфована. Тут є містечко, де шліф не взяв, плоскошліф, ну це не мало, це не, не дуже е, воно е, на щось буде грати. Там в мене ще є Ш В П сюди і Ш В П, он лежить T B I. Зараз покажу, що тут в мене. Ну, во всякому случае написано T B I Motion на гайці. От така гайка, тут десь має бути в неї маркировочка. Гай, гайки замовляв з Європи, не пам'ятаю відкіля. Надіюсь, що вони е, якісні і настоящі. Е, в общем, поле в мене буде триста по Y і чотириста по X. Z я також планую робити чотириста міліметрів. Z ще в мене не готове. Е, по станині я заливав полімербетон, клав в них закладні, закладні після цього шабрив, бо немає ніде тут станочка, куди можна ціляком заперти цю станину, щоб було його відфрезерувати, обробити. Шабрив я спочатку болгаркою відносно повірочної плити. Ось така в мене повірочна плита тут лежить шістсот на чотириста. Відносно плити я спочатку болгаркою шабрив, потім шабером, а після цього я на плиту наклеяв наждачку, трошки її шліфунув, щоб цей. Поміряв п'ятно, при, п'ятно відбитку від плити дуже-дуже велике, дуже нормально. Єдиний момент, ось тут в мене не вистачило, тут десь пів міліметра яма. Вона з краю, в принципі, це не робоче місце. Я просто зробив із алюмінія такі от підкладочки. Так, по Іксу. Ікс в мене зварний.
Е, мені на лазері порізали з десяточки е, ці е, плити, все зварено, е, зварено дуже добре. І тут стоять, стоять два бруса. Брус шістдесят на шістдесят, сталь сорок п'ять. Е, після цього воно було відпущене в пічці, е, відпущено, е, потім відфрезеровано і, і все. І все. Так ось воно виглядає. Все дуже гарно, мені дуже подобається. Так сказати, на мій кустарний метод і місце, де я все це збираю, це, це, це просто, так сказати, дуже гарний результат. Ну, більше нема нічого тут розказати. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарі, буду радий відповідати. Гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.